Найжорсткіша зима Києва. Росія залишає місто без тепла у люті морози. Так називається публікація американського видання The New York Times. Закордонні ЗМІ повідомляють про загострення політичної боротьби між президентом України Володимиром Зеленським та мером Києва Віталієм Кличко. Адміністрація Зеленського, пише автор, ослаблена звинуваченнями в корупції, намагається заробити очки проти своїх політичних опонентів. А от Росія прагне зробити Київ непридатним для життя, підірвати моральний дух населення та змусити Україну на поступки у мирних перемовинах. Героєм цього матеріалу став співробітник телеканалу «Прямий» Ігор Гончарук. Репортеру розповідають, як він та його дружина з однорічним сином рятуються без опалення та світла.
Цього тижня масовані удари дронами та ракетами спричинили найгірше за всю війну відключення тепла і електроенергії. Юристка Юлія Михайлюк та менеджер телевізійного каналу Ігор Гончарук бачили власне дихання в кімнаті, коли температура на дворі впала до мінус 11. Спроба зробити псевдообігрівач, поставивши цеглину на газову конфорку, не дала результату. Холод став нестерпним. Вони посадили в авто свого однорічного сина. Родина поїхала з Києва до родичів у село.
Зеленський розкритикував київських чиновників, поки мешканці залишаються без електрики та опалення за мінусових температур. Так називається публікація американського видання The Washington Post. У Києві зараз триває своєрідна крижана лотерея. У когось умови кращі, а у когось гірші. Для пана Олега, керівника ремонтної бригади ДТЕК, робота не припиняється. Після перших атак у п'ятницю його команда працювала майже без перерви кілька днів, чергуючи довгі зміни, щоб відновити пошкоджені комунікації по всьому місту. Він сказав, що робота не зупинялася навіть тоді, коли знову кружляли дрони і падали ракети. Імперський проєкт Путіна наближається до кінця епохи. Так називається публікація видання «Політіко». Глобальна мережа союзників, яку Путін будував понад 20 років, розвалюється під тиском президента США Дональда Трампа. Видання зауважує, що після падіння режиму Башара Асада в Сирії Москва втратила опору. Після того не змогла захистити найближчого друга у Венесуелі Ніколаса Мадуро. Не відбила і захоплення Сполученими Штатами Америки нафтового танкера під російським прапором. Автор пише, всередині самої Росії це викликає відверту критику. Z-блогери невдоволені. Експерти і колишні дипломати називають російський союз із Іраном та Венесуелою пропагандистською фікцією без реальних взаємних гарантій.
Російський президент виявився нездатним захистити своїх союзників у Венесуелі та Ірані від несподіваного жорстокого президента США Дональда Трампа. Коли Володимир Путін вторгся в Україну, він пообіцяв росіянам, що вони зможуть повторити, як це свого часу зробив Радянський Союз у війні проти Німеччини. Цього досі не сталося. Тим часом на міжнародній арені здається, що Путін майже нічого не може зробити, аби завадити тому, що його союзників США усувають одного за одним.
Путін веде свою країну до катастрофи. Про це пише швейцарське видання Neue Zürcher Zeitung, що в перекладі означає «нова цюрихська газета». Одержимість Путіна Україною призвела до найбільшої стратегічної поразки. Автор пише, що імперські амбіції російського диктатора остаточно згуртували українців і зробили їх безповоротно прозахідними. Водночас Росія стала міжнародним вигнанцем, який дедалі більше залежить від Китаю. Єдиним реальним успіхом Кремля став розкол Заходу після повернення до влади президента США Дональда Трампа. Бо той, пише автор, скоротив підтримку України і все ж підживив російську ілюзію сили.
Те, що Кремль уявляв собі як тріумфальний блискавичний наступ і що Росія називає військовою спеціальною операцією, перетворилося на кошмар, передусім для українців, але також і для самих російських загарбників. Росія прагне бути великою державою, але своєю хибною політикою сама себе послаблює. Тепер Російська Федерація отримує принизливу розплату за це на різних аренах від Латинської Америки до Близького Сходу.
Це все на сьогодні. Я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося. Передаю слово Владу Волошину.
Дякую, Віко, дякую. Побачимось обов'язково вже в понеділок на телеканалі «Прямий». П'ятниця продовжується. Ефір на телеканалі «Прямий» також. Зокрема, разом з Вікторією Максимовою будемо слухати зараз українську музику. Музичний тил.
Насолоджуємося, насолоджуємося, друзі.
Далі насолоджуємось.